Слава Україні!
Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку, вкотре отримуємо е, суттєву допомогу від команди Team Help Ukraine. Е, на цей раз ми отримали десять бронежилетів, такі для використання їх в особливих умовах, павербанки і великі павербанки для зарядження на позиціях різних гаджетів. Дякуємо вам за послідовну, терплячу допомогу. Хоч ви далеко від нас знаходитеся, але завжди про нас пам'ятаєте, дбаєте, а ми відчуваємо тепло ваших сердець. Хочу окремо подякувати в зв'язку з цією допомогою Дмитру Бекеру з міста Баден-Баден, з котрого ми регулярно отримуємо подарунки, малюночки дітей, їх е, хендмейд витвори, таких ангелочків вже не вперше е, отримуємо. Хочу подякувати Вадиму Слабченко з міста Майамі та хочу подякувати Каролісу Герікасу з е, Литви. Дякую вам за вашу послідовну, постійну підтримку, небайдужість і за те, що нас з повагою постійно е, забезпечуєте необхідними засобами. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Честь!